Привіт! Я Альф, бельгійська вівчарка. Мені п'ять років. Моє покликання – мінна пошукова служба у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Простими словами, я рятувальний пес-піротехнік, який щодня стоїть на варті людського життя. А ще є цікава деталь. Я народився далеко від України, у Боснії, але виховувався у Норвегії, і саме тут я знайшов свою справжню місію.
Альф потрапив в кінологічний центр Державної служби з надзвичайних ситуацій у двадцять третьому році в травні місяці. Цих собак передала нам організація ен пі ей. Ця організація займається гуманітарним розмінуванням. Вона передала вже нам їх навчених, вони вже вміли виконувати пошук вибухонебезпечних предметів. Також були в них навички послуху. І вже у двадцять третьому році осінню ми пер-, перший раз поїхали на залучення.
Перші два тижні ми з Євгеном тільки знайомилися. Я уважно придивлявся і, звісно ж, принюхувався. Без цього ніяк. Треба ж зрозуміти, чи можна йому довіряти на всі сто. А коли ми вже відчули один одного, почали тренування. Слухняність, команди, вправи і так крок за кроком ми ставали справжньою командою.
Вони вже були соціалізовані, але, звичайно, при переїзді для любої тварини це для неї стрес. І вона повинна звикнути до нової місцевості. Також, е, вже коли нам, е, розподілили собаку під кожного кінолога, потрібно напрацювати з нею ще контакт. При знайомстві, ну, мені показався більш таким, з одного з боку і спокійним, але коли потрібно, знаєте, такий більш активний. Для роботи мені він ідеально мені підійшов.
Не люблю вихвалятися, але скажу чесно, я професійно натренований пес. Якщо відчуваю запах вибухівки, ніколи не біжу ближче. Ні, я сідаю на безпечній відстані і даю сигнал Євгенові. Тут небезпечно. Це мій обов'язок берегти життя. У нас багато і справжніх бойових виїздів. Іноді буває зовсім нелегко, бо, на жаль, зараз Україна одна з найзамінованіших країн світу, і кожне наше завдання – це щоб зберегти життя інших.
Залучалися ми в Сумській області, в Харківській області, Миколаївській області, в Київській області. Найважче було, напевно, в Миколаївській області. Ми, е, залучалися там на розмінування сільськогосподарських угідь, і влітку була дуже висока температура вже. Ми починали працювати із п'яти ранку. Звичайно, що застосовуємо охолоджувальні жилети для собак, щоб, ну, не так було жарко.
До речі, всі команди я виконую норвезькою мовою, бо саме у Норвегії я виховувався, так мене тренували з дитинства, і тепер це моя робоча мова. А ще у мене дуже лагідний характер. Я добрий і слухняний, але водночас у мені море енергії. Я обожнюю працювати. Мені потрібні рух і відчуття, що я приношу користь. А тепер Євген розповість про мій робочий день.
Ну, звичайно, це починається цей день із прогулянки. В подальшому ми е, плануємо наше заняття. Наприклад, це може бути слухняність, е, може бути пошук вибухонебезпечних предметів на імітованому мінному полі. Також, звичайно, знову ж потрібно і дати собаці розслабитись тут, ну, в басейні, наприклад, поплавати. Потрібно також підтримувати їхню стресостійкість, також повинні підтримувати виносливість їх. Гра з м'ячиком, наприклад, така та сама, ну, покидати м'ячик йому, і також на бігових дорожках.
Ви запитаєте, чи є ризик у моїй роботі? Звісно, є. Я ж не просто собака, я пес-піротехнік. Але ми постійно тренуємося, відточуючи кожен рух і кожну команду, адже щодня з'являється все більше різних вибухонебезпечних предметів. Наша задача – знайти їх усіх, перш ніж вони стануть небезпекою для інших. Кожне розмінування сільгоспугідь вимагає максимальної уваги. Треба бути спритним, обережним і ніколи не поспішати.
Навчання триває на протязі всього життя. Кожне заняття чомусь він все-таки вчиться новому, вдосконалює свої навички. На даний час, в залежності від різних видів боєприпасів, також ми різні види вибухівки, також, які, ну, потрібно, щоб він їх знав при подальшій роботі.
Я мрію розмінувати якомога більше земель і сільгоспугідь, щоб на них знову вирощували хліб, щоб наша країна продовжувала бути житницею світу. А коли вже все розмінуємо, я б із задоволенням передав свій досвід наступним собакам-піротехнікам, щоб вони продовжили нашу справу. Це було б моє покликання – навчати та берегти життя разом із ними.